Вправа 252. Першого дня до школи завезли 5 дев'ятих від замовленої кількості підручників, а другого на 1/6 менше. Яку частину завезли другого дня? Чи завезли всі підручники за ці два дні? Ну що ж, давайте давати відповідь крок за кроком. Спочатку давайте порахуємо, а яку частину завезли другого дня. Сказано, що другого на 1/6 менше, ніж першого, менше, ніж 5 дев'ятих. Ну що ж, записуємо тоді перша дія. Отже, якщо ми від 5 дев'ятих віднімемо 1/6, то дізнаємося, скільки завезли другого дня. І це дорівнює. Для того, щоб ми могли відняти, потрібно звести ці дроби до спільного знаменника. Ну що ж, 9 на 6 не ділиться, але 9, що множиться на 2, це буде 18, поділиться на 6. То ми зводимо до найменшого спільного знаменника до 18. Ну що ж, додатковий множник тоді 5 дев'ятих це буде 2, а додатковий множник в 1 шостій це буде 3. Ну що ж, записуємо тоді, що це дорівнює. 2 помножити на 5 – це 10. 2 помножити на 9 – це 18. Відняти. 3 помножити на 1 – це 3. А 3 помножити на 6 – це 18. Зараз, коли знаменники у нас однакові, віднімаємо чисельники, то у нас вийде тоді, записуємо, це буде 7, 10 мінус 3 вісімнадцятих. Ну і це дорівнює 10 мінус 3, 7 вісімнадцятих. Це нескоротний дріб, ми його так і залишимо. Отже, пишемо 7 вісімнадцятих, чого підручників. Записуємо підручників. Підручників. Записуємо. Завезли. Завезли до школи другого дня. Другого дня. Гаразд. Тобто ми знаємо, що завезли 7 вісімнадцятих. Нас запитують, а чи завезли всі підручники за ці два дні? Якщо завезли всі підручники, то давайте дізнаємося, а яку ж частину підручників завезли за два дні. За перший день ми знаємо 5 дев'ятих, ну і знаємо, скільки за другий день. Ну що ж, записуємо тоді друга дія. Отже, до 5 дев'ятих, що завезли першого дня, ми додаємо тоді 7 вісімнадцятих, що завезли другого дня. Спільний знаменник у нас тут буде 18, то додатковий множник до 5 дев'ятих це буде 2. Записуємо 2. Ну що ж, тоді у нас вийде 2 помножити на 5 це 10. 2 помножити на 9 це 18. Додати 7 вісімнадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, знаменники у нас однакові, додаємо чисельники, буде 10 додати 7 вісімнадцятих. Ну і це буде 17 вісімнадцятих. 17 вісімнадцятих. Є. Записуємо чого? Підручників. Підручників. Ми записуємо, це у нас завезли до школи. До школи за ці два дні. Ну, гаразд. Тобто завезли 7 вісімнадцятих, а запитували нас взагалі-то, чи завезли всі підручники до школи за 2 дні. Якщо б це були всі підручники, це було б одиниця або 18 вісімнадцятих, а завезли у нас 17 вісімнадцятих. Тобто ми кажемо, що завезли не всі підручники. Записуємо тоді, оскільки, записуємо одиниця у нас, або напишемо так, 17 вісімнадцятих менше за одиницю, а в дужках запишемо, що 17 вісімнадцятих менше 18 вісімнадцятих, бо одиниця це 18 вісімнадцятих. Оскільки, так, то записуємо до школи за ці 2 дні не завезли всі підручники. Є? Ну що ж, отже, ще одну вісімнадцяту потрібно довести. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Перше нас запитували, яку частину завезли другого дня. Записуємо 7 вісімнадцятих підручників. Є. Далі запитують, чи завезли всі підручники за ці 2 дні. Записуємо не завезли.
Ну що ж, ось таке завдання на додавання та віднімання дробів з різними знаменниками. На цьому вправу завершено.